Так, нарешті ми дійшли до етапу виготовлення утримувальних елементів для знімного пластинкового протезу. Ось наша робоча модель, вона вже розкреслена, так? І ми зараз ознайомимося, яким чином виготовляють кламери. На оці зуби, на ікла, ось на цей і на цей зуб, нам необхідно виготовити одноплечі дротяні утримувальні кламері. Тобто одноплечий дротяний утримувальний кламер – це той кламер, який найчастіше застосовують при виготовленні часткових знімних протезів. По-перше, що нам потрібно для того, щоб виготовити цей кламер? Ось такий інструмент. Він називається крампонні щипці. За допомогою крампонних щипців ми будемо вигинати кламер. Далі дрот, дріт українською. Застосовують сталевий дріт діаметром від 0,8 мм до 1,2 мм при виготовленні саме таких одноплечих утримувальних кламерів. Ну, зараз за допомогою крампонних щипців ми відріжемо такий собі невеличкий необхідний шматок кламерного дроту, ортодонтичний дріт. Ортодокламерний для кламерів застосовують ортодонтичний дріт. Отут є на бічному, з одного боків ось таке пристосування, завдяки якому ми можемо відрізати шматок дроту. Ось таким чином. І залишимо його. По-перше, нам необхідно накреслити на моделі частини кламера. Тобто елементи кламера накреслити, і за цим накресленим малюнком ми будемо вигинати дрот. Дріт. Вигинати кламер будемо. Ну, ви вже знаєте, що кламер Він складається з трьох частин. Перша частина – це плече. Плече розташовується на вестибулярній поверхні зубу, на якій ми виготовляємо кламер. І розташовується між екватором і яснами. Ось таким чином малюємо. Далі тіло кламера розташовується на апроксимальній поверхні. Контури тіла намалюємо приблизно ось так. І третя частина кламера – це відросток. Відросток кламера розташовується за альвеолярною лінією. Тобто, коли ми вигинаємо, то ми його вигинаємо паралельно альвеолярній лінії. Ну, приблизно ось так. Ось таким чином ми окреслили контури одноплечого утримувального дротяного кламера.